Гумореска "Про нас з вами в інтернеті та реальному житті" Зоряни Дзерик. Дочекалась баба Кася визначної дати. Сімдесятку дав Бог милість їй відсвяткувати. Склались разом на подарок діти й онуки. Подарили ювілярці телефон з Фейсбуком. То вам, мамцю, замість сапи і замість городу. Би дивилися на фотки, вервицю й погоду. Розгубилася старенька, що ж їй з тим робити? Як то можна з телефоном в гості заходити? Відпровадила родину, ще не мила горшки, каже, сей в Фейсбуці та й посиджу трошки. За якусь хвилинку другу додається в друзі незнайома молодиця з кульчиком у пузі. Має брови, як петрушка, вії, ніби гралі. Та чекайте, люди добрі, то ж сусідка Галі. Що то в неї ніби бджоли покусали губи? І відколи Галя має такі рівні зуби? Вчора виділа, усмішка в неї як штахета. Кася, бідна, ще не знає фільтри і пресети, тиснеш кнопочку і одразу як із Голлівуда. Ще така тут Гані Стевка, та то чисте чудо. Погортала трохи нижче, знову серце тисне. То відколи Ірчин зять любить так вітчизну? Все поставив коло знимки український прапор. А вже 20 з гаком років, як сидить в Чикаго. Дуже йому болить війна, хоче в рідну хату. І аж 100 долярів в рік передав солдатам. Щервонілася, як буряк, з телефоном Кася, бо уздріла пів села в іншій іпостасі. Та раз в рік спекла рулет, вже в Фейсбук кидає. Та на знімці свого хлопа ніжно обіймає. Пише: "Ти найкращий". Хе, але видко вже забула, як вчора з магазину п'яного тянула.
Та якась в старому сведрі на городі сіла та й розказує байки, бо немає діла. Поцувала той екран Кася сюда-туда. Не бентежила її на столі посуда. Виявляється, довкола тільки мудрагелі. Всі побожні патріоти, газди і моделі. Добре думає, що вже має сімдесятку. І знає, що в неї в житті все буде у порядку. Бо тако би надивилась на такі науки. Мала замість грядки ніцно лиш знімки з Фейсбука. Я вже сведра теж знімаю і раджу вам сміливо. Коментуйте в інтернеті, а любіть наживо.